До поранення в мене ніякого відношення до спорту не було. Тобто, крім в школі, більш ніякого спорту. І завдяки волонтерам харківських, де я лікувався в госпіталі, протезувався, мене ветер... волонтери і ветерани запрошували туди на змагання. І спорт, він стимулює, якби ставить ціль перед собою і достигати цієї цілі. І тому і потрібний спорт, на мою думку. І спортом займаюсь, розвиваю ще дитячий вітрильний спорт у нас у місті, це теж будемо ветеранів долучати до цього. Коли я попав у збірну ігри нескорених, це, як би сказати, дуже велика відповідальність, бо ти представляєш країну, представляєш ветеранів, наскільки ми сильні, а ще під час якраз повномасштабної війни це дуже була відкрита відповідальність, бо наскільки ми поїхали на змагання в Нідерланди, це не скільки було якби про змагання, коли доносить про що нам потрібно, чим нас треба забезпечити. Ми дуже багато спілкувалися з різними послами, з міністрами. І, але, як говорив президент, саме головне не медалі, ну ми від вас ждемо медалі. І це стимулювало, бо ти розумієш, що ну, потрібно щось привезти. Я виложився на штовханні ядра на максимум, що навіть травмувався, але взяв золоту медаль. Це було дуже важко, навіть часто опускались руки, бо, на жаль, коли я не був депутатом Черкаської міської ради, ми в міську раду зверталися, всім було якби байдуже. То зараз більше можливостей, і тим паче ми куріруємо спорт в місті. Але, однак, завдяки благодійних коштів, бо ну, всі човни це куплені за благодійні кошти. Ми навіть в цьому році, навіть під час війни, виграли європейський грант завдяки Rotary Club. І ми купили два нових човни ліцензованих, де діти тепер можуть участвувати в чемпіонатах України. А це ціна питання, ну, вісім, п'ять тисяч євро. Тобто ми розвиваємо і думаю, що ми в цьому році осінню ще придбають, нам допоможе Rotary придбати човни. Але ну, руки часто опускали, але коли ти приходиш на тренування і бачиш дітей, які, бо в нас з восьми років дітки тренуються, дівчата і хлопці, то ти розумієш, що це не зря робиться, наскільки б тобі важко, і ти ходиш там, випрашуєш кошти для, ну, але ну, бізнес дуже добре допомагає по поводу розвитку.